Сусідньому селі жила сім'я, яку всі вважали зразковою. Василь і Катерина прожили разом майже 4 десятиліття. Йому вже за 60, а їй під 60. Вони виховали трьох дітей, мають двох онуків-школярів. Здавалося, це і є справжня ідилія. Він – солідний чоловік на посаді в адміністрації, вона – берегиня дому. Господарство, кури, качки, кози, город, сад із грушами, просторий будинок, ззовні картинка. Аж раптом гримнула новина. Розлучення. Ідеальна пара почала витрушувати 40 років спільного життя на очах у всього села. Люди тільки обговорювали їхні сварки та старі образи. Правда виявилася непривабливою. Василь забороняв Катерині працювати. Мовляв, місце жінки вдома. Щоб вона не нудьгувала, були їй город, худоба, діти майже однолітки. А він вважав, гроші заробляє чоловік, тому після роботи має право на відпочинок, а не на клопоти біля двору чи ігри з дітьми. Катерина ж вела педантичний облік кожної копійки. У сільській крамниці не видавали чеків, і вона занотовувала покупки в блокнот. Люди думали, що то економія, а насправді своєрідний звіт перед чоловіком. Навіть речі дітям Василь купляв особисто, від зошитів і до всього. Урожай та м'ясо він продавав, а зароблене витрачав на чоловічі забавки – рушницю, магнітолу в авто, телевізор із суперекраном, комп'ютер, планшет. Коли жінка просила нову плиту, він дивувався. А яка різниця, на чому готувати? За роки Катерина навчилася мовчати, не перечити, бути тінню. І саме тоді Василеві стало нудно. Він поринув у соцмережі, і там з'явилася вона, Гануся. Бухгалтер на заводі. Лижі, йога, молода, струнка, приваблива, молодша за нього на 23 роки. Поруч із нею він розцвів, немов юнак, і почав порівнювати. Ось яскрава Гануся, а поруч сіра Катерина, яка зникла у власному домі. Розлучення було зі скандалом. Василь найняв машину, вантажників і виніс з хати майже все. Ти ж ніколи не працювала, усе це я купив сам. А Катя не опиралася. За десятиліття вона звикла мовчати. Будинок визнали спільним, тож Василь швидко продавав господарство, ще й утричі дешевше, аніж воно було варте. Гроші поспіхом клав у нове житло для себе і молодої обраниці.
Удвох вони купили будинок у місті, а Гануся влаштувала його працювати на завод. Катерина також виїхала. Уперше в житті, у 57 років, пішла на роботу прибиральницею у школі. На свою частку грошей купила кімнату в гуртожитку. Здавалося б, щасливим вийшов саме він, нова жінка, новий будинок, стабільна робота. Та правда була іншою. Їхня молодша донька якось зізналася. Мама завжди казала, що все добре, про кіз своїх розповідала, а потім раптом прийшла до мене з грошима від проданого дому, розгублена і розбита. Було дуже боляче дивитися, батько вчинив жорстоко. Але з часом вона немов ожила, різко так, наче 40 років не дихала, а тепер вдихає на повні груди і не може надихатись. Вона насолоджується кожною миттю, бо вже не мусить нікому підлаштовуватись. А тато? Молода дружина виявилася з вибуховим характером і ще й дуже хитрою. Кажуть, довго він не витримає. Прийде і він до чиїхось дверей. Але вже не так, як мама, з грошима, а з валідолом під язиком і з білизною в пакеті. І, мабуть, по-іншому не могло б і бути. Хто що виборював, та й отримав.